Сьогодні, добрий день, шановні українці, громадяни України. Мене сьогодні е, як, привітали е, з якимось релігійним святом, в тому числі і з святом е, бджола, бджоляря, бджоляра, чи святом бджоли. Ну і от зразу виникла така асоціація. Коли я був лісничим, у мене на балансі була, ну, серйозна пасіка, там п'ятдесят-сімдесят сімей, які я, в принципі, в два рази розширив, сто і сто і більше було. По-перше, я зробив величезну пасіку, тобто навіз землі сюди сотні, може тисячу кубів підняв, бо тут вода затаплювала, підняв, зробив цю велику площадку, от, загородив її. Отам з тої сторони були суцільний бетонний двох з половиною десь метровий забор висоту. Тут була, ну, огорожа, кругом гарна огорожа, проволока, стовби, ворота, ворота насквозь, там і там. От, тут я побудував будинок бджоляра. От, і все було нормально до той пори, поки, поки не стала Україна. При Україні ставало гірше, гірше. І дійшло до того, що сюди директором <laughs> прийшов взагалі якийсь любитель гри на балалайки, там професіонал, культпросвіт работник, хрен простей работник. І він це все розворовав, розтащив. Бачите, нема нічого. Тут були, скажімо так, десять мільйонів бджіл чи двадцять, не залишилось ні одної. По факту Україна – це вбивця, вбивця економіки, вбивця своєї країни. Вона сама себе з'їдає. Дивіться, оце Україна, оце Україна. По факту це повне лайно. Зараз проведу трошки далі. Бачите, там ті кущі. Отам була заправка, там теж була заправочна. Ну, тобто малесенький такий будинок, міні-будинок, халупка така. Ну, нормально, <laughs> нормально, абсолютно. Отака побудована по-новому. О, там були заправки, там були ємкостя. Це все теж украли. Все теж украли, розбомбили, розтащили, все абсолютно під ноль. От. Отут була площадка, тут лежали бетонні пліти. Все теж украли, все теж украли. Все, що могли, те украли. Жах, оце Україна. Насолоджуйтесь, придурки, цим. Тут я вам скажу, скільки людей брали огороди. Треба, люди хотіли працювати. Дай землю. Зараз нікому ця земля не треба. Вон вона заростає бур'яном. Оце така нова генерація. От. Не люди, а взагалі якісь чмирі, бля. Вон це, бачите, залишки. Отут стояла невелика така, ну, на, десь на чотири куба е, йомкость. А там далі велика, на двадцять п'ять кубів.
Все це було огорожено, все це було заїздами, електрифіковано. Сюди підходила лінія електропередач. Вон, бачите, вже стовба крали, зламали, кинули, все тут познімали, все тут вкрали. Тут була конюшня, теж вкрали. Не хочеться навіть говорити. Гавно повне. Повне гавно. Це така Україна. Так що титульна солов'їна нація, дивіться, до чого ви. Оці бур'яни — це ваше лице. Отакі ви бур'яни. О, бачите, тут все працювало, тут стояла техніка. Ну, не техніка, а ця. Ну да, техніка. Плуги, борони, нема нічого, все вкрали. Все вкрали, дивіться, як позаростало бур'янами. Зараз покажу культуру. Культуру. Куди в туалет ходять. От сюди ходять в туалет. Бачите, якось пробираються. Пробираються. Як вони там, не знаю, бояться, мабуть. Оце туалет. Щось тут рубали. А тут, я вам скажу, робило тридцять чоловік. Більше бувало до сорока. Тут от був великий гараж для ремонту тракторів, трактора туди заїжджали. Тут вже нема нічого. Теж вкрали його. От. Тут робили станки по обмолоту сорго. Це все я крив, перекривав. От. Тут були цехи, е, цех трохи далі. Тут був склад якийсь. І тут був склад. А там був цех, там сиділо в цеху вісім-десять чоловік і робило на кращий рік до двадцяти тисяч віників. Там все обігрівалося, все там було нормально. Вода, там можна було жити і спати. Там е, тепліше, ніж декого вдома. Оці дерева ще я садив. Але після того, як я обрізав, більше до них ніхто не підходив. Бачите, ще мій забор. Привіт, Чарик. Ще від мене забор остався. І ці кущі, це все від мене залишилось. Від мене, хоча я тут не працюю вже двадцять років. Отак. двадцять років в цьому році буде осінь. Скоро. Через два-три місяці буде двадцять років, як я тут не роблю. Ця контора скоро розсиплеться. Це оце, оце крім цієї деревини, то я посадив. Тут було дуже багато цих роз. Вже, здається, ні одної немає. І дорогу я робив. Бачите, яка дорога. Дорога. А тут було таке болото по коліна. Осінню ходити зимою не можна було. Ну, така, така вона Україна. Вимирає, вимирає. Отак.